Та що ви ж жіте? Відкривай. Відкривай у тебе ключ. Давай Ти Хто ти такий? Показуй документи. Покажи документи, хто ти такий. Документи, я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти? Показуй де ключ. Відкривай, хто ти такий, покажи документи. Що ти в дворі робиш? Це режимний об'єкт. Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз зробиш, це кримінал. Показуй документи. Це режимний об'єкт. Ти не міг сюди попасти просто так. Ключ, де ключ? Стій, бо будемо битися, блядь. Я тобі покажу. Я сказав, документи і ключ. Почув чи не почув? Сій, я. Ага, тобі вже погано, так? Ти хочеш попитися? Викликайте швидку, ате поди сюди. сюди! хлопці, знімайте ось він, бандюган. Хто ти такий, я питаю? Чи ти біжиш від народного діту? Хто ти такий? А чого охорона спокійно спостерігає, як у вас бігає неопізнаний об'єкт? Хто він такий, я питаю? Я сказав документи. Документи, я сказав. Де охорона? Де начальник охорони? Отуди старше званням, підійди сюди до мене, Олексій звелеійтенанта того. Хто ти такий, я питаю. Що ти тут робиш? Відкривай їх, відкривай. Ти що, за індіотів тримаєш? <плес> Ти стояв, відкрив ключом двері, пропустив колег-депутатів. Я сказав, лейтенант, сюди підійдіть. Бачите, тікає, а? Що з вами сталося? Боягрузеви. Показуйте, дай швидко, хто подайдуть. Хто подойдеть? Хто став? Чтягає і, і тільки за куртку тягає, ще й по мозгам. — помазмам. Да, давай, давай, викликай допомогу, подивимось, хто тобі помагав. Ти хотів від кого? Від мене ти? Плохо. Зараз тобі буде ще гірше. Показуй, хто ти такий. Ви засяли його? Да. Зараз вивішу в інтернет і оголошу. Розшук. — А що ж тобі на твого стала, якщо ти почав біжати з того Ага, ні, О, а, ні вказало. що тут не бігає, ніж. Можете ще зараз виступити лікції пойдуть. Так давай, табурятку під'язик і пірозбудь. Ні, да, ну ясно, що це співробітник охорони державної, який прокидається, що він не знає, хто він, не що він. І отам стоїть із ключом. Охорона, бачите, не реагує. Тобто вони його знають, і вони його покривають. І ви перешкоджаєте, я вам всім кажу, отій, хто в формі, ви перешкоджаєте мені, як депутату, виконувати мої обов'язки посадові. Позакривали двері, понаставляли бандюків. Які не представляються, Представляйся, я тобі сказав. Блядь, представляйся. Показуй документи. Кає документи, як ти сюди попав. Швидку викличуть йому, йому погано. Ви скору. свого. Ви хто такий? А? Ай, йому дуже багато. Зараз вам буде теж багато. Представляйтесь, хто, гай, ви такий? хто ви такий, хай присядете, хай гай, присяд. присідайте. Присід. Він, правда, швидко бігає. Хай присідає. Але від мене не втечеш. Це ви подільники, так? Да? Хто ви такі? Як ви сюди допомогли? Наверх теж разом з ним. А чого там стояли? Наверх теж Ми... гаразд. Буде ще краще. А, вам наверх, тим. Не чіпайте. Охоронець, не чіпайте. То охоронець. Наверх іде. Ми. Не відомо хто. Не пускає та стоїть із ключами, не пускає. Хто він такий. Куди ви дивитесь? Розпорядження, ви ж його пропускали. Він же ж не на парашуті спустив сюди. Не запускав. Давай старшого що сюди. Німецьку плінгу. Тебе що не спитаю, ти не знаєш. Та нормальна людина, а ти не нормальна. Ти б німецькому плін. Я де руками каметрошу. Ти хто такий? Ти відкриваєш двері? Пропускаєш депутатів. Я тебе де по-людськи попросив, пропусти мене. Ти почав від мене тікати. Чого ти від мене тікаєш? Я не пусаюсь. Де? Кілін? А чого я двері. А, уже і ті не Тому, що... Давай, ключ, не... давай сюди включу. Не... Ключі, давай, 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 добровільно давай. Ти не маєш права перешкоджати діяльності депутата. Ну хочу... Ты ж... за, Шо, за родину? А... Дай ключі віддавай Бога. Давай, а... давай. давай. Все... Стоп, стоп, стоп. Це які ключі від тих дверей? Да. Чи які це ключі? І... Це... Я питаю, це... що... я... не... від чого ці ключі? Я знаю. Вони в твої кишені, а не мої. Не местные. Это, это 301 кабинет. Забери, забери їх ті, ключи, давай. Сейчас я буду проверю, даєте винтики. Да эти все, это, это, точно или нет? Біди вітря. Си-си-си-си, не на будете не піти. Ключ вставляється, але ну, направо-наліво не повара, тому що вони з тої сторони закрили. Тобто факт перешкоджання діяльності народного депутата. На так звану сесію, яку вони проводять, попасти не можна. Якісь неопізнані об'єкти, які не представляються, але спокійно туди-сюди ходять. Це пульт та творот. Їм можна. Бачите, від чого не сидить. Відворіт. Це пульт відворіт. Тобто ось, а він розказує, що він не знає. Ось я питаю, у людини, яка начебто тут тут до чого не причетна, звідки в нього пульт від воріт від отих. Від дверей. Тобто зрозуміло, що то він. Дядя Де Дивіться, безпокоється? Оце пульт від воріт. Та відворіть. Я тільки що відкрив і закрив ті ворота. Закрив, бо вас звільнять з роботи, якщо вони будуть відкриті і зайдуть люди. От я про вас думаю. От в мене питання: як ви охороняєте, коли у незнайомої людини без будь-яких документів пульт від режимного об'єкту від Я вас питаю, значить, ви або профнепригодні, бо у вас під носом ходять незнайомці і можливість відкривати будь-який об'єкт, або ви брешете в очі народному депутату України. Злоходно. А то, що у вас совісті немає, це що в одному, що в другому випадку очевидно. Я вам вертаю назад ваші пульти, хай, хай, покладіть, збирайте. Бо зайдуть, потім скажете, що ляшко тут повідкривав вам. Але оці охоронці ваші, те, що ви робите, це незаконно. Прийде час, будете відповідати. От за те, що ви робите. За те, що ви депутатам перешкоджаєте працювати, за те, що ви обманювали мене, будете відповідати. От, згадаєте ви мене, земля, вона кругла. І повернеться, що сьогодні ви виконуєте злочинні накази, а завтра за це треба буде відповідати. І коли ви мені дурника клеїте, що я вже позвав, позвав. Совісті вас немає. Підіть додому жінці своїй, скажіть, що я мудак, бо я порушив присягу і порушив взагалі Конституцію України. Well, if you